6 вересня 2003-го в оточенні своїх друзів-кварталівців Олександра Пікалова, Сергія Шефіра, Юрія Корявченкова, Олени Кравець та своїх батьків Зеленський з'явився в криворізькому дворі Олени Кіяшко. Вдягнутий у світлий костюм і краватку з букетом у руці, майбутній президент був готовий до весільної церемонії. Восьмирічний роман із Оленою, яка вчилась з ним у паралельному класі у криворізькій школі номер 95, добіг кінця. Позаду були десятки спільних поїздок на концерти та фестивалі КВК, веселі компанії та тимчасові розлуки. Попереду було подружнє життя. Олена Кіяшко вчилася на архітектурному, закінчила виш з червоним дипломом, але їй так і не судилося стати архітектором. Хоча не так. Олена таки стала архітектором. Архітектором сім'ї Зеленського. У подружжя був спільний інтерес до КВК, на основі якого і з'явилася студія «Квартал 95». Він художній керівник, вона один із авторів сценаріїв для «Вечірнього кварталу» та «Жіночого кварталу». Потім Олена народила доньку Олександру і сина Кирила. З 2019-го він президент, вона перша леді країни.